Привіт, інтернет! Мене звати Ведута Валерій, я фотограф, і це мій канал на Ютубі, де я розповідаю про свої пригоди з плівковою камерою великого формату. На моєму каналі давненько не з'являлися відео, я думаю, з очевидної для всіх нас причини. І я довгий час не знав, чи продовжувати, що робити і так далі, але я думаю, що варто спробувати продовжити і подолати кілька скель, одна з яких, наприклад, україномовний контент. Сьогодні я розповім, власне, чим я займався останній рік, що фотографував. Звісно, що деякий час я не знімав і не робив жодних фотографій, тому що я не бачив в цьому потреби, не мав на це сил. На початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України у мене не стало матері, тому часи були буремні і важкі. І тільки згодом, десь в травні, я знов взяв камеру в руки і вирішив, що документуватиму той стан, в якому опинився. Не всі люди опиняються на лінії фронту, не всіх війна торкається, всіх війна торкається, скажімо так, по-різному. І та частина, з якою зустрівся я, це частина така, коли ти маєш звикнути до того, що в тебе є твої справи, є твоє життя, і все це відбувається під час війни. Тобто війна стала таким собі ще одним фактором, чинником, якого неможливо позбутися, до якого треба звикатися, і виникає така нова норма, яка насправді ніколи ні для кого нормою не має бути і ніколи цією нормою не є. Мені захотілося це відчуття цієї такої нової норми, не норми, якось передати в фотографіях. І, відповідно, я почав фотографувати на великий формат те, що мені здавалося, оприявнює саме цю історію. Чому я вважаю це важливим і чому частина того, чому я роблю це відео, це для того, аби люди, які зараз переживають в тому числі війну або якісь буремні часи з інших причин, мали наснагу, незважаючи ні на що, якщо ви фотограф чи ви любите фотографію, документували свій досвід. По-перше, це вкрай важливо з очевидних причин. А по-друге, мені здається, що це для мене стало свого роду терапією. Аналогова фотографія потребує багато часу, потребує багато уваги, зосередженості. І всі, якщо не всі, то більшість книжок з психології радять у якісь важкі часи повернутися, так би мовити, до себе, так, робити якусь рутину, до якої ви звикли, аби не втратити себе. Для мене частково такою рутиною стала от фотографія аналогова. І я фотографував оцей свій стан.
Фотографував свою родину, фотографував те, як ми переїжджаємо з місця на місце, те, як ми сидимо в бомбосховищах і таке решта. І в якийсь певний момент я вирішив, що фотографії треба друкувати, і почав їх друкувати. Спочатку я друкував фарбою, а пізніше, оскільки друк, який я використовую, він пігментний, я зрозумів і надихнувся художниками, які дуже давно використовують в якості пігмента землю. І я замість пігмента в своїх фотографіях використав землю. Всі фотографії, які ви тут бачите, які я можу так підняти і вам показати, вони надруковані землею. І для мене це стало ще якимось новим поштовхом в просто власному якомусь розвитку. Я надрукував велику кількість фотографій, я думаю, що їх кількасот, і вони виставлялися, про них писали ЗМІ. Я цей проєкт показував на широкий загал. Але головне це те, що я маю документ і навіть трішки жартую, що якщо що, я завжди маю при собі шмат землі своєї рідної. І для мене цей проєкт став таким собі заспокійливим. Тобто я на одну фотографію витрачаю там на друк, на те, щоб зняти, на те, щоб надрукувати і так далі, досить багато часу. І це заняття в мене стало щоденним. Тобто я щодня майже без перерв друкую, фотографую, фотографую, друкую і так далі. І для мене це стало важливим таким поштовхом, тому що досить, досить складно було повертатися взагалі до роботи своєї, чи щось взагалі бодай робити. А тут з'явились такий як обов'язок, який ти маєш виконувати. І мені здається, що я би радив фотографам, які, або якщо у вас якесь інше медіа, яким ви займаєтесь, там, пишете тексти, музика і так далі, спробувати повернути собі себе і якнайбільше створювати. Можливо, це будуть ваші не найкращі твори, чи не найліпші, чи не зроблені найліпшою камерою, чи не в найліпшій техніці. Це не має значення. Важливо, аби цей досвід ви транслювали, важливо, аби ви створювали щось саме зараз і повернули собі себе. Були все ж тією людиною, якою були до якихось потрясінь, наприклад, таких, як зараз в нашій країні. Я, звісно, закликаю всіх фотографів зараз фотографувати якомога більше. І незважаючи на те, що перед вами, бо ми не всі знаходимося у вирі подій, але інколи буденність може розповідати не менше, ніж якісь важливі події. Фотографії друковані за допомогою такої відомої технології, як гумібихроматичний друк, і цей друк дозволяє додавати в якості пігменту будь-що. Я використав Дуже багато різного паперу від котони до якихось дешевих блокнотів. І, відповідно, це все матеріальні об'єкти, які створені от зараз під час війни. Мені здається, це досить цікаво і в історичній перспективі ця робота для мене буде досить важливою. Я продовжую знімати і знімаю так само на 4х5, і інколи це незручно, і, можливо, це не найкращий вибір техніки. Частково дуже мало я знімаю на цифру, але це не має зараз значення. Будь-яке медіа підходить. Моя камера, я фактично весь проєкт зняв на свою стару камеру, яка в мене була, з тим самим об'єктивом, який в мене був, з тією самою лінзою для фокусування, яка трішки розбита. Тому я просто використовую те, що маю під рукою, і, відповідно, мені здається, що зараз це саме те, що треба. Робити те, що ти можеш, там, де ти є, з тим, що в тебе є. Ось таке у мене невеличке відео. Я думаю, що в наступних відео я розповім про те, як я друкую фотографії, чи про ще щось цікаве з моїх пригод з аналоговими камерами. Всім пока!